І так, ой, всім привіт, друзі. Зараз тут у нас рекламна пауза хвилинку. Ось так. Як ви могли зрозуміти, ви на каналі ahatina pets. І сьогодні я хотіла б з вами поговорити про таку штуку, як лінія та F. Мене дуже часто запитують в групі, що це таке, для чого це, на що це впливає. Так, давайте ми цього на мох покладемо. Отак. Пішов собі. Бачите, в мох ліг і нічого немає. Розберемо все на прикладі моїх лімочок Оранж, яких ви можете придбати. Одна така штучка 60 гривень коштує. Живуть вони від 3. Так. Ось. Що таке лінія та F? Давайте розберемо, що таке F спочатку. F – це хто в 9-10 класі, плюс-мінус так, має знати ази генетики, тобто є двоє батьків, один та другий, і їхні дітки, це буде F1, тобто спільне потомство на російській мові, на українській якийсь, мабуть, приплод, я не знаю, як я правильно назвати, тобто їхні дітки, це F1. Дітки діток, тобто внуки наших природників, скажімо так, це F2. І так далі, F3 це праправнуки, коротше, дітки діток, це наступний F. Чим же ж цінується F? Спочатку береться два природники, які живуть в природі, завозяться. Ось, це називається лінією. І два цих природники роблять діток, і це виходить F1. Тобто дітки від природників першого покоління. А це значить, що равленятка виростуть більшими, будуть краще їсти, будуть здоровішими, проживуть довше, будуть класніше розмножатися. От чим менший цей F, тобто F1, F2, F3 ще більш-менш, це дуже круто, бо це дітки, там, внуки, правнуки природників. Ось, і це дуже-дуже круто, і от за цю F-ку за лінію дається більша ціна. Мої оці малявки, це F4, це також є допустиме, F5 також непогано, ось F6 це вже... Ой, зараз вам ось так я буду показувати, бо він так заліз, щоб я не могла його знімати. А я хочу його знімати. Ось такий красивий улітьонок. Дивіться, як шийку витягнув.
Давайте тепер, надіюсь, вам все зрозуміло. Якщо не зрозуміло, пишіть коментарі. Давайте ми з вами тепер розберемо, ой, що таке лінія і як вона утворюється. Лінія має носити обов'язково чиюсь фамілію. Або якийсь там нік в інстаграмі, та щось типу такого. Ну, тобто, допустим, мені привезли з іншої країни природників. Візьмемо на прикладі Пулаерті. Мені привезли дві Пулаерті, природники. Ось, і я розмножую їх і продаю їхніх діток. Ось, і я можу дати свою фамілію. Ну, візьмемо, наприклад, Уральська. Або візьмемо Олену Зеленко. Фамілія Олени Зеленко, тобто Зеленко, їй привезли природників, і її дітки це F1 лінії Зеленко. Ось. Щоб ліній не є багато, і щоб їх не переплутати, дається фамілія. Ось так. Найголовніше це, звісно, не така фамілія, звісно, лінії, тобто фамілія чиясь, чиїсь улі, можуть відрізнятися, можуть, дивлюся по маргінатах, в мене лінія Натусі Сільвер, мої чорні, і лінія Уральської, ну, вони більш світлі. Лінія там ще когось. Ну, коротше, всі лінії чимось відрізняються. Чим-чим та чимось будуть відрізнятися. Ось. Лінія може пропасти, якщо, допустим, у вас ось батьки F2, ну, візьмемо лімок, ви залишили від них равленятко, равленятко живе з батьками, і ось то равленятко почало спарюватися з батьками і давати потомство. В їхніх діток F-ки не буде. Навіть якщо батьки F2, дитинка F4, чи F3, вибачаюсь, то F4 в їхніх діток не буде. Це будуть гібриди. Такого не можна. Так само, як не можна схрещувати дві лінії. Тобто лінія Уральської і візьмемо лінію Сільвер. Це також будуть равлики без лінії. Ось так. Тобто не потрібно таке робити. І гени, допустим, тих самих лімок в мене ось три мої від однієї лінії, Сергієвої мої, я згадала. Ось це F4 Сергієвої.
Ось такий малюк. І ось, допустим, цих малюків можна буде схрещувати тільки з цією лінією. Тобто, якщо ви мене берете, ви краще беріть 3-5 штучок, можна 4 взяти. Ось. І ось такі малишки у вас гарні виростуть, виростуть ще більше. Тому, друзі, я надіюсь, це відео вам було корисне. Якщо у вас ще є якісь питання, задавайте. Давайте, так сказати, подитожимо. Лінія – це фамілія людини, в якої природники, яка їх розмножує. F – це покоління від природників. F1 – це дітки природників, F2 – внуки природників і так далі. Ось. Схрещувати дві лінії чи різні F-ки не можна. Можна тільки одну лінію та одну F-ку. І у вас будуть класні, великі, гарні, кольорові, здорові, довгоживущі, якщо у вас все буде правильно по умовах, равлики, равленятки, яких ви зможете далі розмножувати, і у вас будуть ще далі F-ки. F5 це вже не є чимось таким цікавим, тому F4 і далі кажуть, що улі без лімки. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дивіться інші мої відео, що можете прийняти участь в конкурсі. Також про це є окреме відео. Ну, равлик наш. Ой, підопічний. Поповз. Всім дякую за перегляд. Подивіться на цю морду. Це бенінчики. Вони у мене F3 також. У мене дуже багато F3. Ось тут у мене F3 марги, бенінчики F3, ці F3. Прикольні ульки. Хто хоче собі купити такого равленятка? Від 3 штучок вони продаються. 60 гривень, є 50 гривень, є 45 та 40 гривень. Пишіть, взнавайте, уточняйте. Всіх люблю. Дивіться мої інші відео, вони дуже-дуже цікаві. Є як прибирання, так є і позитивні, і ось такі повчальні відео. Тому всім пока-пока-пока!